Вітаю! Що робити, коли ви стикнулися з якоюсь помилкою в функціональній роботі Odoo? Куди нам звертатися, в яку техпідтримку і як правильно це робити? У цьому відео ми розглянемо живий приклад, коли ми знайшли баг в роботі функціональної системи Odoo, і я вам покажу і розкажу лайфхаки, як е, подати заявку в техпідтримку Odoo таким чином, щоб вони вам швидко відповіли і закрили вашу заявку. Отже, ми знайшли таку проблему, що у нас є аналітичні рахунки в шістнадцятій версії, ми їх можемо налаштовувати з прив'язкою до префіксу з плану рахунків. І якщо ми, наприклад, обираємо, у нас десь фігурує в проводках цей рахунок бухгалтерський, система автоматично повинна підставляти для нас аналітичні рахунки із налаштувань. Це працює на інвойсах, на білах, але не працює при рознесенні банківської виписки. Отже, нам необхідно подати заявку в службу підтримку по такій проблемі, і я вам зараз покажу, як це робити. Ви повинні пам'ятати, що техпідтримка в Odoo – це бельгійська техпідтримка, у них працюють люди з різних країн, відповідно, їх робоча мова – це англійська, і ви повинні подавати заявку в Odoo англійською мовою. Також для того, аби швидше вам відповідали, найкраще показати відтворення цієї помилки в першу чергу на базах Odoo, на бельгійських базах, а не на вашому сервері, якщо база у вас розгорнута там, тому що якщо база розгорнута на вашому сервері, вам можуть сказати, що вибачте, це ваш сервер, ви, можливо, щось не так налаштували, ми не можемо відтворити цю помилку, подивитися, що там не так, і просто цю заявку закривають. Тому краще це перевіряти і відтворювати на демках Odoo, які є у відкритому доступі. Плюс до того ж, це відео має бути записане, це має бути скрінкаст, тому що просто опису текстового недостатньо, техпідтримка може не зрозуміти проблеми чи питання, тому краще записати відео з коментуванням англійською мовою. Отже, як нам відтворити таку помилку на базах Odoo? Є такий сайт, який називається runbot odoo крапка com, і ми тут можемо підняти базу в тестовому режимі по цій версії Odoo, по якій ми працюємо зараз конкретно. Якщо це Odoo Online, там взагалі вони оновлюються постійно, і в нас зараз це, наприклад, вже SaaS шістнадцять чотири версія. Якщо це, це може бути просто шістнадцята версія, у вас може бути більш стара версія, п'ятнадцята, чотирнадцята. Нагадаю, що Odoo підтримує останні три версії, тому тут тринадцятих, дванадцятих, одинадцятих, звісно, не буде версій, потрібно оновлюватися. І також ще важливий момент – це те, що ця техпідтримка підтримує безпосередньо користувачів ентерпрайзної версії Odoo. Отже, ми будемо піднімати зараз базу на шістнадцятій версії, і ми бачимо, коли в нас були останні оновлення, і по найостаннішим оновленням, і ми запустимо зараз цю базу в тестовому режимі. Вибираємо ентерпрайзну версію системи і запускаємо цю базу.
Заходимо на неї. Отже, ви відтворюєте, на, на ранботі піднімаєте базу тієї версії, на якій проблема, е, записуєте скрінкаст або робите скріншоти, якщо ви не можете записати, можна текстом описати е, проблему, як відтворити цю помилку, і текстом записати е, з скріншотами, відтворити крок за кроком, в чому проблема і як це необхідно зробити. Далі ми можемо вже заходити на сайт Odoo крапка ком, в техпідтримку і подавати заявку. Зайдемо на сайт Odoo крапка ком. В самому підвалі сайту у нас тут є підтримка. Ви маєте бути залогіненими. Зараз я не залогінена, але вам потрібно буде залогінитись. Тобто, якщо ви придбали в Odoo ентерпрайзну версію системи, у вас має бути ваш профіль, і ви повинні, ви там можете бачити інформацію всю, ви можете бачити всі ваші заявки, які ви подавали в техпідтримку. І дуже важливо, там є код вашої підписки, який нам зараз знадобиться. Отже, ми заповнюємо заявку в техпідтримку. Ми вказуємо, що мене звати, ну, як вас звати, мене звати Аліна, наприклад, вказуємо тут робочий імейл або ваш будь-який контактний імейл. Ви можете вказати телефон, але це не обов'язково. Копію листа, куди відправляти, не обов'язково. І далі ми вказуємо код підписки. Тобто тут у вас має бути, ви маєте вставити код вашої ентерпрайзної підписки. Я зараз не буду нічого вставляти, просто покажу, як правильно заповнювати цю формочку. Далі ми вибираємо тип заявки. В Odoo в техпідтримці є різні типи заявки. Питання, пов'язане з моєю підпискою або рахунком, запитання щодо користування чи налаштування Odoo, неочікувана поведінка системи, помилка, пов'язана з моїм оновленням. Якщо ви оновлювались на нову версію бази, у вас також можуть виникати помилки, це часта ситуація. Проблема, пов'язана з моїм майбутнім оновленням, що ви тестуєте якісь оновлення, не можете отримати доступ до бази даних, зміни інформації про компанію. Це проблема з синхронізацією банку, це вже щось новеньке додалося, тому що раніше цього не було, а ми окремо писали проблеми по синхронізації банківських випискок, виписок і будь-яке інше. Я можу вибрати або неочікувану поведінку, або проблему е, так, та, та, з функціональним користування чи налаштування Odoo. Я думаю, що такий варіант підійде нам найкраще. Далі нам необхідно заповнити поле з темою, тобто, що, яка в нас проблема, і ми можемо написати, наприклад, проблема з розподілом аналітики на банківській виписці. Нагадаю, що потрібно це заповнювати англійською мовою. Далі в нас є підказки, що нам необхідно описати, які кроки для техпідтримки, щоб вони могли відтворити цю помилку. Тобто перший крок – які кроки для відтворення проблеми. Далі ми описуємо, яку поточну поведінку ми спостерігаємо в роботі Odoo і що ми очікуємо, як Odoo мала би спрацювати. І також я пишу, що ви можете переглянути цю проблему і це відтворення на скрінкасті нижче, ну, тобто за, або там за посиланням. В такому випадку е, техпідтримка Odoo е, перегляне наочно цю помилку, зможе швидше її відтворити в себе. Ми показуємо, що вона працює не лише, наприклад, там в шістнадцятій версії, вона також в самій новій версії не працює, вже скоро сімнадцята виходить, тобто на шістнадцять і чотири вона не працює, вона не працює на демці, яка на Odoo є, вона не працює на жодному з ранботів, тому це проблема. Відповідно, після відправлення цієї заявки вам надійде лист із номером заявки з техпідтримки, і далі вони вже в електронному вигляді поштою, а також коментарями під цією заявкою, якщо ви будете залогінені, зайдете на себе і зайдете в ваші заявки, буде нижчий чат, і ви там зможете бачити всю переписку із техпідтримкою. Вони можуть щось уточнювати, ви можете додатково знімати якісь відео або слати скріншоти, писати текстом якісь уточнення. Максимально необхідно в техпідтримку Odoo подавати якнайбільше і візуальної, і пояснювальної інформації. Тобто я зняла відео. В іншому випадку, якщо це не відео, ви можете описувати кожен крок із налаштуванням, проблемою і що ви очікуєте на виході, яку поведінку, і додавати, наприклад, файли зі скріншотами того, як воно не працює, з підкресленнями і так далі. Тобто ми заповнюємо ось таким чином нашу форму, обов'язково не забуваємо вставляти код підписки ентерпрайзної і натискаємо «Відправити». Таким чином ми можемо користуватися технічною підтримкою Odoo.